Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Понад триста дронів та вісім ракет росіяни випустили сьогодні по Україні. Найбільше постраждала столиця. У Святошинському районі ворог поцілив у дев'ятиповерхівку. Речник Де Ес Ен Ес Києва Павло Петров повідомив про загибель дванадцяти людей, серед них дитина – це шестирічний хлопчик. Кількість постраждалих зросла до ста тридцяти п'яти осіб, з них дванадцятеро неповнолітніх. Пошуково-рятувальна операція триває. У зв'язку із цим у столиці завтра оголосили день жалоби. першого серпня будуть приспущені прапори на усіх комунальних будівлях. Також рекомендували приспустити державні прапори на будівлях державної та приватної форм власності. Завтра у місті заборонені будь-які розважальні заходи. Дрони Служби безпеки України атакували завод радіоелектроніки у російській Пензі, який входить до корпорації «Ростех» та працює на військово-промисловий комплекс Росії. Як повідомляють джерела Суспільного, зафіксовано щонайменше одинадцять вибухів. Там почалася масштабна пожежа. Попередньо уражено новий виробничий корпус та склади з компонентами. Завод виробляє системи бойового управління для протиповітряної оборони, артилерії, мобільні командні пункти та засоби зв'язку. Він перебуває під міжнародними санкціями.
Політика.
Парламентарі сьогодні в цілому ухвалили президентський законопроєкт, який відновлює незалежність Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За віддали свої голоси триста тридцять один народний депутат. Нам вдалося поспілкуватися з народною депутаткою Софією Фединою, яка прямо із сесійної зали розповіла, як ухвалювали цей законопроєкт.
Наразі цей законопроєкт було ухвалено спільним рішенням, що треба терміново робити якийсь крок, щоб зупинити відкат незалежності САП і НАБУ. Було дуже смішно спостерігати, як десятки депутатів, які минулого вівторка голосували за знищення САП і НАБУ, сьогодні розказували, що вони прямо з дитинства за САП і НАБУ, і президентський законопроєкт – це топ-топ-топчик. А з іншого боку, наголошу, що президентський законопроєкт теж приймався з порушенням регламенту, тому що він не був в свій час зареєстрований як альтернативний. Альтернативні законопроекти, по суті, навіть не були враховані. Просто було рішення всіх комітетів, тобто Банкової, що голосують тільки за президентський за основу і в цілому, не вносячи навіть додаткових дуже конструктивних пропозицій різних депутатів і фракцій. Певна, найбільша перемога, що його проголосували одноголосно, триста тридцять один голос, конституційна більшість. Його тут же підписав Стефанчук і чекаємо з хвилини на хвилину, щоб підписав Зеленський. Я маю надію, що він перевершить свою швидкість підписання в порівнянні з минулим вівторком. А мушу констатувати, що, на жаль, цей законопроект все-таки не відновлює в повній мірі незалежність САП і НАБУ, там залишаються все-таки досить великі повноваження генерального прокурора, але мені так виглядає, що наразі і САП і НАБУ погодилися саме на таку позицію, і це те, що було погоджено із західними партнерами. Я дуже сподіваюся, що сьогодні Кабмін отримає команду з Банкової, також призначити керівника БЕБ, тому що ці речі, включно з законопроєктом із призначенням керівника БЕБ, і з Реформою АРМИ, вони є принциповими до отримання не тільки півтора мільярда євро від Європейського Союзу, але понад п'ятдесят мільярдів євро від Міжнародного валютного фонду.
Законопроєкт уже підписав і президент Зеленський. Маємо і його реакцію.
Це гарантії нормальної незалежної роботи антикорупційних органів, всіх органів правопорядку нашої держави. Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів, втручань, в тому числі гарантує завдяки перевіркам на детекторі брехні, регулярним перевіркам для усіх тих працівників органів правопорядку, які мають доступ до державної таємниці або які мають родичів в Росії. Рішення правильне. триста тридцять один депутат. Саме так, як і потрібно, за основу та в цілому. Дуже важливо, що держава дослухається до суспільної думки, чує своїх громадян. Україна є демократією, точно жодних сумнівів. Урядовці невідкладно також проінформують партнерів України про цей закон.
І продовжує надходити реакція від партнерів. Речник Єврокомісії Мартія заявив, що Європейський Союз уважно стежитиме за подальшими кроками України щодо реформ. Він також підтвердив, що ЄС не планує заморожувати фінансування України. А я нагадаю, що все почалося двадцять другого липня. двісті шістдесят три народні депутати проголосували за законопроєкт, окремі пункти якого позбавили незалежності антикорупційні органи. Через це у різних містах України люди кілька днів поспіль протестували проти цього закону. Сьогодні вперше від початку повномасштабного вторгнення відновили пряму трансляцію засідань Верховної Ради. І вже на початку трансляції у кадр потрапила сутичка між двома нардепами зі «Слуги народу». Тим часом інший депутат Дмитро Костюк заявив з трибуни про вихід з фракції «Слуга народу». Каже, якщо у фракції такі лідери, це не його фракція. Олександр Цивінський, переможець конкурсу на посаду директора Бюро економічної безпеки, заявив, що Служба безпеки України не виявила підстав для його непризначення. Про це він повідомив у заяві, посилаючись на офіційну відповідь ес бе у на його запит. Каже, жодного запиту з боку Кабміну щодо його кандидатури до ес бе у не надходило. Уся перевірка відбувалася виключно за зверненням голови конкурсної комісії Лаури Стефан. А лист Служби безпеки, на який посилався Кабінет міністрів, був датований тридцятого червня, вже після завершення конкурсу та передачі документів до уряду. Цей документ було знищено після його повернення з Кабінету міністрів, а іншого примірника не існує. Водночас офіційних застережень щодо безпеки від Служби безпеки України не надходило. Цивінський наголосив, що усі етапи конкурсу пройдено, документи вже подали і рішення конкурсної комісії ухвалили одноголосно на його користь. Відтак Цивінський закликав Кабінет міністрів виконати свої зобов'язання та завершити процес призначення.
Суспільство.
Національне антикорупційне бюро спростувало повідомлення нібито про підготовку підозри прем'єрці Свириденко та посадовцям Офісу президента. Таку інформацію поширили у проросійських та анонімних телеграм-каналах. У НАБУ заявили, що усе це фейк.
Військовослужбовці отримають додаткові п'ятнадцять днів відпустки. Про це повідомив президент Зеленський. Каже, погодили це рішення з військовим командуванням щодо додаткових днів відпустки для наших військових. За його словами, рішення має запрацювати у серпні.
Економіка.
Верховна Рада ухвалила законопроєкт про зміни до державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рішення підтримали триста тридцять два депутати. Закон передбачає збільшення видатків на оборону на понад чотириста дванадцять мільярдів гривень. Зокрема, на грошове забезпечення військових, закупівлю озброєння, техніки та дронів. Про це стало відомо з трансляції засідання у парламенті. Також документ встановлює новий розподіл П Д Ф О – шістдесят відсотків для Міноборони, тридцять відсотків Держспецзв'язку та десять відсотків на потреби бригад.
Спорт.
Сьогодні низка українських спортсменів змагатиметься на престижних світових змаганнях. Зокрема, донецький «Шахтар» гратиме у матчі у межах другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи. А наші тенісистки боротимуться за вихід до однієї восьмої фіналу турніру жіночої тенісної асоціації. Усі деталі сьогоднішніх поєдинків розкажемо вже за півгодини.
Спонсор прогнозу погоди – Луцька пивоварня «Саганова». Погода.
У західних областях завтра буде хмарно з проясненням, удень можливий дрібний дощ. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від одинадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс двадцять два. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте вже о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.